Сьогодні ми побуваємо на одному із фермерських господарств, яке займається вирощуванням елітних порід худоби саме м'ясного напрямку – абардин, шевроле і лімузин. В фермерському господарстві «Торо», яке знаходиться в Івано-Франківській області, показали, яких технологій вирощування худоби м'ясних порід вони дотримуються для реалізації торговою маркою «М'ясоїд» свіжих і якісних стейків.
На нашому господарстві бички відгодовуються для торгової марки «М'ясоїд», для наших самих смачних стейків. 10 років цього року було нашій фермі. Взагалі тваринництво, то воно дуже велике захоплення мого батька. Він 20 років тим займався. Поїхав перший раз в Баффало, є таке господарство МХП Волинської області. Там побачили перший раз, як 5 тисяч поголів'я просто в лісі цілий круглий рік на випасі. Вони всі завезені там були з Канади, з Америки. Почали в них купляти, створили фермерське господарство і отримали за рік часу, як ми їх отут отримали, племсвідоцтво своє. Це ідея вже моя виникла створити інтернет-магазин тільки по Львові. Так як я навчався у Львові, це було тільки по Львові доставку додому привозити м'ясо в коробці, в вакуумі, упаковці. А прийшло це вже і на всю Україну нової пошти, і ми забезпечуємо більше там 200 закладів в Західній Україні цим м'ясом, ну, ресторанів.
Перетравність і засвоюваність яловичини організмом людини досягає 95-98%. Споживання людиною 100 грамної яловичини в день забезпечує організм на 50% незамінними білками, тому вона вважається дієтичним видом м'яса. Не менш важливим етапом є випасання худоби, адже це заощаджує значну кількість концентрованих кормів, трудових ресурсів і дає змогу отримати високоякісну яловичину. М'ясна худоба спроможна використовувати пасовища з ранньої весни та до пізньої осені. Яку територію займає ваше пасовище?
Наше пасовище розділяється на дві кошири.
Угу.
Одна кошира має 50 гектарів і друга кошира має 50 гектарів, разом 100 гектарів.
Угу.
У нас є електропастух, вона вся огорожена електропастухом. Також у нас є два пастуха, що пасуть, які контролюють.
Які контролюються всі, так?
Я лікар ветеринарної медицини ФГ «Торо». Слідкую тут на пасовищі, щоб здорові були тварини. У нас тут проходить також народження теляток, тому що у нас повний цикл відгодівлі ВРХ йде від народження до забою.
Тут випасається три види породи: абардин ангус, волинська м'ясна, лімузин і ще герефорд. Абардин ангус походить зі Шотландії. Поширюється в Англії, Новій Зеландії і в США.
Проводимо тут також зразу нумерацію телят, які народжуються, і пізніше контролюємо за віком телят і у період 6 місяців відлучаємо телят і забираємо їх на ферму на відгодівлю.
Тут у нас на фермі знаходиться молодняк відгодівлі, який ми привезли з пасовища, зробили важення, скільки воно за місяць набере, поправиться у нас на комбікормі власного виробництва. Щомісяця ми проводимо важення бичків і телиць.
Цінною особливістю м'ясної худоби вважають також її здатність на зимовий період відкладати багато підшкірного жиру та обростати густим волосяним покривом із значною кількістю пуху. Це захищає тварину взимку від переохолодження, вони легко переносять температуру до мінус 30-40 градусів Цельсію. У цей час вони не хворіють та ще й дають прирости маси тіла.
Петрів Андрій Володимирович, годівник. Я скажу прямо, тут відбувається відгодівля худоби ВРХ. Знаходяться інгредієнти для приготування комбікорму: макуха, пшениця, кукуруза і соєвий шрот. Це все вимішується, вибирається в мішки і кормиться худоба.
You can call me stupid. Yes, you can call me sheep. You can say I'm lazy. You can say I'm weak. You think that using her will get to me. And if you're right, then you're in trouble deep. 'Cause I won't break, no, I know I won't wait. You're in trouble.
Дані відруби ми вирізаємо з бичків, які вирощуємо на нашій фермі. Ми його важимо, ставимо етикетку, якого він дня зроблений, і заносимо в суху камеру.
Оце у нас камера. Правильно, відруб має зберігатися 21 день. Тоді він вже дозрілий, і тоді його будемо різати, і людині буде він до смаку, і якість стейка буде дуже хороша. Початок відруба, тут стейк рібай починається. Отже, ми врізали стейк рібай, і зараз йому потрібно надати правильну форму. Отже, ми починаємо зачищати стейк рібай. От у нас такий вийшов прекрасний стейк. Я сам його готував, пробував, вам рекомендую. Тепер ми ставимо стейк в вакуумний кульок, вакуумуємо його зараз. І після цього він буде готовий до відправки людині, яка собі замовила. Такий у нього вигляд. І такий вигляд має стейк рібай. Суха витримка. 21 день. І зараз ми ще пробиваємо стікер на вазі, і щоб людина бачила вагу, ціну, щоб їй це було зручно. Це в нас знаходить стейк портер Хаус. Він король стейків. Тут біля нього стейк t-bone. Вони відрізняються тим, що в t-bone йде менша вирізка, а в портер Хауса вона максимально велика. Тут у нас знаходиться стейк New York на кості. Це стейк рібай. Особливості приготування стейків. Стейк обжарюється по 4 хвилини з кожного боку. Забираємо стейк можна або на сітці, або на сковорідці і ставимо його в фольгу. Замотуємо, туди кидаємо 20 грам масла і посипаємо свіжим розмарином. І 5 минут чекаємо, щоб м'ясо остигло, і він готовий до споживання.
Також хочу вам розказати ще про іншу витримку, називається вона волога. Волога витримка у нас від 14 днів і більше. Це стейк New York вологої витримки. Це стейк рібай вологої витримки. Це стейки з вирізки. Вони називаються міньйон. Так виглядає наш завакумований рібай Prime. Дуже гарні стейки.